Попри біль та втому, зі щастям на обличчі та рукою на серці. Так, 17 жовтня виглядають перші кадри після чергового масштабного обміну полонених. Їх не зламали ні війна, ні полон, ні жорстокість російських терористів. У рамках цього обміну додому повернули українських жінок, близько 100 військовослужбовець та більше десятка цивільних.
Відбувся черговий етап звільнення наших людей з російського полону. Вдалося повернути 108 українок – офіцерів, сержантів, рядових. Це армія, ВМС, тероборона, Нацгвардія, прикордонниці. 96 військовослужбовців, з них 37 евакуйовані з Азовсталі, 12 цивільні.
Їх захопили у полон, звинувачуючи в тероризмі та шпигунстві, тоді як насправді вони волонтерили, допомагали дітям та лікували поранених. Серед звільнених жінок є і ті, які у полоні пробули далеко не півроку. Додому повернулись також незаконно ув'язнені ще до 24 лютого.
Спасибо большое. Я в Україні.
Кожна із них у полоні прожила і відчула чимало жахів. Вимагали прийняти громадянство, катували та змушували пройти через справжнє пекло. Так жінки розповідають про своє ув'язнення.
Жінок били. І найбільше били жінки. Їх жінки нас били. Нас з камери виводили кожен ранок, кожен вечір нас виводили рахувати і нас били. Кожен ранок, кожен вечір нас били. Єдине, що на Валуйках нас не били, але там морально знущалися з нас.
Серед звільнених з полону жінок є також військовослужбовиці з Рівненщини. Три медикині – Олена Кривцова, Руслана Вабищевич та Ніна Лопуга. У неволю до окупантів кожна з них потрапила за різних обставин.
Я думаю, що вже цього тижня ми зможемо проінформувати українців і засоби масової інформації про наші наступні кроки, тому що нам дуже важливо добитися, щоб ми в першу чергу знали, в яких умовах знаходяться наші люди, і не зупинялися робити все, щоб вони всі повернулися.
Жінки, що готові віддати своє здоров'я та життя за вільне майбутнє нашої країни, розповідають, у неволі залишається чимало наших захисників. Звільнені воїни після зустрічі з рідними, фізичної та психологічної реабілітації матимуть змогу повернутися додому. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.